Все заради блага народу. Біля двох міських лікарень 10-ї та 11-ї з'явилися будки-близнюки. Одна з них буквально за ніч. Напевно, аби пацієнтам було зручно вибігати з лікарні за необхідними товарами. Щоправда, самих працівників медустанов не запитали, чи доречною є поява подібних малих архітектурних форм. Працівники лікарні вже скаржаться на появу будки. За їхніми словами, будова з'явилася у ніч з п'ятниці на суботу. Медпрацівники кажуть, що вже проінформували начальника управління охорони здоров'я Одеської міської ради Сергія Калінчука. Той пообіцяв розібратися у проблемі на найближчій нараді. Ну а поки будка спокійно стоїть. Людей таке сусідство не влаштовує. Нехай навіть це можливо і майбутня аптека.
Если это аптека, то аптек хватает в больнице немерено. И люди ходят, убиваются за вот эти вот пороги, вот это все наделали. И ночью никто не ставит вот такое. Значит, это поставлено фактически недействительно, оно здесь не без разрешения.
Я вообще не знаю, честно скажу. Не было, не было, резко появилось.
Но если аптека это будет, то там этих аптек, я не понимаю, лишнее.
Не, ну хорошо, нет, на данный момент.
Близько першої години дня на об'єкті з'явилися і будівельники. Що вони тут зводять і за чиєю вказівкою, хлопці говорити відмовилися. Та й взагалі були не дуже привітними.
А что вы приехали? Демонтировать?
Да.
Да?
Камеру выключи. Ничего мы не можем показать. Давай, иди гуляй.
Між тим на об'єкті вже висить припис міського управління архітектури та містобудування про необхідність власника надати до 25 січня належні документи. Інакше будку буде демонтовано. Згідно з інформацією інтернет-видання «Думська нет», це так званий нахалстрой, який приберуть через кілька днів.
Управління не укладало жодних договорів на розміщення торгівельної точки в цьому місці. Ми вже видали припис на демонтаж будівлі. Протягом 5 днів незаконну точку приберуть.
Брат-близнюк подібної будки знаходиться і біля 11-ї міської лікарні. Проте цей об'єкт розташований зручніше і входу до лікарні не загороджує. За словами одеситів, з'явився він ще місяць тому. Призначення ідентичне.
Говорят, что вроде бы типа аптека может быть.
Аптека. А кто говорил?
Ну, люди, только работяги, которые работали.
За законом цієї будки не повинно бути тут вже 10 днів. Будку повинні були демонтувати ще до 7 січня, але об'єкт стоїть там, де й був. Цікаво, що в інших випадках влада діє дуже швидко. Так, 2 січня на проспекті Шевченка буквально за одну ніч були знесені квіткові павільйони і зведено два нових капітальних ларечки. За інформацією інтернет-видання «Свободна Одеса», ініціатором знесення квіткових павільйонів є начальник ЖКСу Фонтанський Світлана Осауленко. Так само видання стверджує, посилаючись на розмову підприємців, Світлана Осауленко є господинею нових об'єктів. Виявляється, що коли треба представникам влади, ті чи інші об'єкти випаровуються, немов за помахом чарівної палички. Але тільки якщо це вигідно самим можновладцям чи комусь з їхнього оточення. Анатолій Косін, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».